Ми прийняли вже ряд таких рішень від імені міністерства і також від імені уряду, які спрощують систему переведення бажаючих студентів з кримських вищих навчальних закладів в інші навчальні заклади України, тому що такі бажання є, і ми бачимо, сотні і сотні вже прикладів, люди переводяться, хочуть перевестися в інші навчальні заклади України, також понад 100 людей, студентів з Криму, хочуть перевестися, наприклад, на навчання до Польщі. Мені телефонував нещодавно наш посол у Польщі і каже, що відбувається в Криму, чи там взагалі працюють університети, що там відбувається. Я повинен сказати, що університети працюють, але фактично дуже часто заняття не відбуваються. От. З різних причин, без пояснень, не відбуваються заняття, в різних університетах по-різному. Тому можна переводити студентів, не питаючи Міністерство освіти, і на першому році навчання. Можна переводити на ті вакантні місця, які в нас є, місця державного замовлення чи місця так звані контрактні. Можна, якщо ви переводите, скажімо, на певний курс студентів, і у вас немає місць державного замовлення, але є державне замовлення на інших напрямах, ви можете брати ці кошти і використовувати на інший напрям, який потрібний. Ми розглянули питання стосовно того, щоб державне замовлення, якщо студент навчається в Криму на державному замовленні і переводиться він в Україну, і тут немає місця туди, куди він хоче перевестися в той університет, державного замовлення саме на цей напрям або на цю спеціальність, то держзамовлення буде йти за ним. І тому фактично у вас буде збільшуватися ця кількість місць. Зверніть на це увагу. Я закликаю всіх вас, колеги, дуже з розумінням і толерантно поставитися до цих студентів і проявляти якомога менше формалізму. Якщо потрібні якісь роз'яснення, будь ласка, ви можете звертатися. У нас є гаряча лінія. В цій ситуації ми повинні забезпечити інтереси наших громадян, які хочуть продовжувати навчання в наших інших університетах. Я повинен сказати, що ми спілкуємося з кримчанами, і це моє враження приватне, що найбільша кількість студентів і викладачів в кримських вузах не хочуть нікуди їхати, але вони хочуть навчатися в українських вузах, тобто у вищих навчальних закладах, які підпорядковуються Міністерству освіти України. І, на жаль, ми бачимо, що цього нам не вдасться забезпечити на сьогоднішній день, тому що мають місце рейдерські захоплення, залякування, І те, що відбувається в Криму, це просто неподобство, це м'яко кажучи, і це я не вірю, що це може тривати дуже довго в наш час. От, це те, що треба пережити, і наше завдання довести, що українська вища освіта буде розвиватися, що вона буде ставати більш якісною і сучасною, і з нас треба брати приклад.